Сьогодні поговоримо про підгузки трусики Byx Blojor. Вже виробник Бельгія. Розмір чотири, розраховані від семи до чотирнадцяти кілограмів, в упаковці сорок штук. Упаковка має ручку для перенесення та перфоровану лінію для відкривання, яка знаходиться ось тут під ручкою посередині упаковки. Виробник вказує, що вони дерматологічно протестовані, можуть витримувати дванадцять годин, швидке поглинання та протестовано якимсь інститутом астми та алергії. Ось на упакуванні вся інф-, необхідна інформація. Вони складені верхом до верху. Легкий все-таки аромат є, але це досить такий легкий-легкий запах. Ось вони такого дизайну. Білі з якимись зелененькими легенькими візеруночками, дитячі іграшки, шкарпетки, речі. Порівняно з трусиками Pampers такого розміру. Вони такі ж самі по товщині, трішки ширші і по висоті такі ж самі. Трусики мають поглинаючі канали, попереду цифра чотири, ззаду стрічка для утилізації, бокові резинки, високі внутрішні з подвійною резинкою, дуже м'які, та зовнішня резинка з подвійною резиночкою, досить така низенька, близенько до ніжок. Поясок дуже м'якенький, швидко збирається назад, резиночки зовсім не відчутні. Зовнішньо вони мені нагадали Хелен Харпер трусики. Розриваємо. Рвуться добре, самостійно на дитині не рвуться. І ось такі вони всередині. Матеріал також звичайний, не цупкий і також нагадує трусики Хелен Харпер. Проводимо тест з водою.
Через хвилину проводимо серветкою. Трішечки зовсім вологість є, але вона невелика. Трясемо. Дивимось на світло. В цілому не збиваються, лише ось тут, з самого-самого верху, трішки ніби відслоїлося. Але зовсім-зовсім трішки. В цілому вони нам дуже сподобались, вони дуже м'які, не викликали подразнення, алергії, ніде не натирали, не обвисали, не збивались. Але в нас чомусь вони не витримали ні одної ночі. Поглинають вологу вони дійсно дуже швидко і якісно, вдень ні разу не протекли, але, мабуть, його наповнювача недостатньо все-таки для ночі.
Можливо, це були б чудові підгузки на літо, коли жарко, або, можливо, в мене дитина багато п'є водички на ніч. На дитинці майже тринадцять кілограм вони сиділи добре, ніде не давили, не натирали.
Ще одне велике здивування було в тому, що це, мабуть, перші підгузки, які, знімаючи з дитини, мали дуже-дуже неприємний запах, дуже насичений запах сечі, який зовсім не утримувався в підгузку. Саме в цьому питанні ми були дуже засмучені і розчаровані цими підгузками, тому що дійсно для мене це було щось новеньке. Якщо ви також можете щось розповісти, обов'язково пишіть в коментарях.